Вітаємо на каналі Crabs Kids. Сьогодні ми познайомимо вас з новинкою автокріслом Cybex Solution T, яке є втіленням передових технологій та максимального комфорту. Автокрісло Cybex Solution T належить до другої і третьої категорії, тобто підходить для діток від 3 до 12 років. Підголівник може бути налаштований у 12 положеннях по висоті. Захисні накладки є частиною підголівника та активно спрямовують голову у безпечне положення під час аварії. Вбудована LSP-система підвищує рівень безпеки та поглинає силу удару у разі бічного зіткнення. Автокрісло можна розширити або звузити, щоб підібрати оптимальний розмір для вашої дитини. Корпус автокрісла оснащений системою вентиляції, яка забезпечує максимальний комфорт дитини навіть за високих температур. Спинка сидіння рухома та з'єднана з сидінням таким чином, що ви можете її відрегулювати. Можливість кріплення з допомогою вбудованої системи Isofix або за допомогою штатних ременів безпеки автомобіля. Обидва варіанти передбачені виробником за інструкцією. Зауважимо, що автокрісло встановлюється лише за ходом руху автомобіля. Cybex Solution T – це безпечне та функціональне автокрісло, яке дозволить вашій дитині почуватися комфортно під час поїздок. Обирайте колір на нашому сайті, посилання знаходиться в описі під відео.